Всім доброго дня. Хочу вас проінформувати про те, що е, свята е, пройшли е, спокійно е, в нашій громаді. Е, в всіх відношеннях і відносно військових дій у нас не було обстрілів, дуже мало було повітряних е, тривог і не було, е, скажімо так, е, салютів, не було взривів петард. М, Все в місті пройшло спокійно, було дуже, е, практично не було серйозних е, правопорушень. Всі наші підприємства на сьогодні працюють е, в штатному режимі, я маю на увазі комунальні підприємства. Е, Є у нас планові е, ремонти і відносно е, подачі електроенергії і води, наприклад, сьогодні в Сичавці. Е, Електроенергія сьогодні в Сичавці, але бригади працюють, і вс- я ще раз говорю, що всі працюємо е, в штатному режимі. Е, Погода вже у нас така зимова. Я всі питання відносно, скажімо, доріг, доріжок наших ми е, також вирішуємо і тримаємо все це на контролі. Е, Все залежить від того, які будуть погодні е, умови. Дитячі садки працюють, е, всі школи у нас на канікулах. Ну, от така сьогодні інформація. До зустрічі.